Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Якщо, власне, говорити про те, які тенденції зараз є, от візит Володимира Зеленського в Сполучені Штати Америки, наскільки ви вважаєте, треба тривожитись щодо допомоги, наскільки вона нам важлива, і наскільки Європа розуміє, що повинна як-не-як, в першу чергу, захист своїх інтересів, а не українських. Це треба розуміти, це каже новоспечений прем'єр-міністр Польщі Туск, що напали на Україну, це напали на всіх, і це треба розуміти. Так от, наскільки Європа готова е, пробувати замінити можливий е, збій допомоги Сполучених Штатів?
Я не дипломат, я викажу виключно свою точку зору. На мій погляд, але ще раз, це моя точка зору для, для того, щоб дати правильну експертну оцінку саме вже в політичній частині, бо це суто політична частина, треба мати дещо більше інформації, ніж те, що ми маємо з відкритих джерел. Ми ж добре розуміємо, що найсерйозніші розмови відбуваються за закритими дверима. Отак, навіть точково зібравши всю інформацію стосовно американської проблематики, дійшов до цікавого висновку, чому є оця проблема ненадання допомоги Україні. На мій погляд, ще раз, можливо, я помиляюся, на мій погляд. Насправді республіканці гроші дають і готові дати їх разом з пакетом і по Ізраїлю, і по Україні, але є нюанс. Стіна між Мексикою і США. Наскільки я собі дійшов до розуміння, чому саме так відбувається. Трамп, коли перший раз прийшов до влади, він якраз декларував, що стіну побудує, а він її взяв і не побудував. Отака вона реальність. Але хоче другий раз дуже бути президентом. Та все елементарно просто у внутрішньополітичній кон'юнктурі. Треба добитися від Байдена виділення величезних коштів і ще цілої низки законодавчих моментів стосовно обмеження, обмеження ім, е, міграції саме через Мексику. І тут Байден об'єктивно на шпагаті, тому що, не забуваємо, Байден представляє ліву демократичну партію. Саме мігранти є їхнім колосальним електоральним ресурсом. І він, і вони прекрасно розуміють, що якщо Байден на це іде, то він сам собі обрізає колосальні електоральні моменти. От все, що є. А чому це треба Трампу, він буде тиснути з усіх можливих сил? Та все елементарно просто. Якщо цей пакет буде проголосований саме так, як треба республіканцям, то вони заволають на всю Америку. Ми свого добилися, ми молодці, я виконав усі свої обіцянки, я готовий бути достойним президентом другий раз. І звичайний обиватель американський, котрий голосує за республіканців, десь у Техасі чи в іншому штаті, йому плювати, що відбувається в Україні. На мій погляд, допомога буде мало, ну, практично вже майже неможливо, що це станеться до Різдва, перетягнуться на січень, після десятого січня, але вона така буде. Ще один пакет допомоги ось буквально учора наданий у межах двохсот мільйонів, і в моєму розумінні, як я собі веду під, підрахунки, ще десь двісті-чотириста мало би бути в запасі, це ще твердий один пакет ми точно отримаємо.
Загальний підсумок із цього всього. Дійсно, Європі треба розуміти, що при, при Трампі може статися всіляке. Він може почати реалізовувати концепцію Монро, тобто ізолювати Америку виключно для Америки. Але знову ж таки, не так все одно, однозначно. І дам такий дуже цікавий, дуже стриманий, оптимістичний посил. У чому він полягає? Це воєнно-промисловий комплекс США. Ці хлопці відчули смак грошей. Це дуже серйозні люди. Немає нікого серйознішого в Америці, ніж вони. Ударний авіаносець коштує більше, ніж коштує космічна ракета і вся міжнародна космічна станція. А якщо це все калькулювати на ударні підводні човни і так далі, і тому подібне, це велетенські гроші. Тільки те, що Байден привідкрив, це двадцять сім мільярдів інвестицій у саме воєнну сферу. Нагадаю, в них у воєнній сфері немає державних підприємств. Усе роблять приватні структури, усе роблять великі корпорації. До речі, той самий Абрамс розробила автомобільна фірма Cadillac. І тут можна розповісти безліч історій, хто що як від, е, хто як що робив. Плюс разом із президентом буде пере-, переобиратися е, Палата представників. Цілком висока імовірність, що е, демократи зуміють відновити свої позиції. А як-не-як баланс влади у США таки є. Тому пригадаємо от зараз, що відбувалося у Польщі під час виборів, скільки там було крику і неймовірної українофобії, і як усе вийшло так, як нам треба, станом на оцю хвилину. Те, що кажуть до виборів, і те, що кажуть після виборів, це не одне і те саме. Не забуваємо, що німці на наступний рік виділили майже вісім мільярдів нам допомоги. Це при тому, що в дві тисячі двадцять другому було всього-навсього два мільярди. Не замов-, не забуваємо, що Рейнметаль також відчув смак грошей, і вони пригадали, що ще Кайзера у Першій світовій війні обслуговували у частині виробництва зброї. З огляду на те, що планета Земля у глухому куті в частині вироблення правил, і моя концепція малих, середніх і великих воєн повністю підтверджена, на превеличезний жаль. Пригадайте нашу літню розмову, коли ми з вами спілкувалися.
Так.
Ось Хамас ударив, а ось-ось зараз за на години, напевно, йде відлік, Мадуро анексує половину Гаяни, і ніхто нічого з цим зробити не може. А якщо так, то всі зараз учепляться в те, що називається системна мілітаризація. А якщо так, то виробники зброї будуть лобіювати свої інтереси шаленими темпами, неймовірним тиском на свої уряди. Тому я не вважаю, що якась нас чекає велетенська катастрофа попереду. А найголовніше, найголовніше, наші всі е, головні теми, що стосуються перезапуску воєнного промислового комплексу нашого, який навіть на момент агресії був ще доволі непоганим, перезапускаються. В якому стані, що і як, про це направду не вартує говорити. Легко не буде, буде важко. Ми об'єктивно у стратегічному глухому куті, але не тільки ми, вся планета земля. Як з цього виходити, я не знаю, але, на мій погляд, ми цього разу в історичному контексті точно витримаємо. Питання, на жаль, це дуже болісно і сумно, підсумкової ціни. І, зрештою, як закінчиться ця фаза війни. Оцього я спрогнозувати не можу.
Пане Петре, про фази війни останнє запитання. От, власне, а наскільки ще вистачить саме такої інтенсивності ведення бою Росії в якось мається на увазі от наступальні дні з дня на день? Тому що ми з вами говоримо, я прекрасно розумію, і ми розуміємо, що і живого ресурсу, і техніки їм вистачить. Ну, але як мінімум треба живому ресурсу хоча б сказати, показати, що таке зброя. А з такими темпами не зовсім ти встигнеш чогось навчити. Це попри те, що ми з вами говорили, що пропускна здатність їхнього військово-промислового комплексу не дозволяє там сотнями тисяч просто мобілізовувати.
Ну, якщо в частині особового складу, то в межах двадцять-двадцять п'ять тисяч на місяць це для них підйомна цифра, а вчити ніхто нікого не буде. Вони, вони завжди мали призовну компоненту автоматом Калашнікова, ер пе ге сім, ер пе ге вісімнадцять і кинути гранату ер ге один чи, чи там ер ге де п'ять вони вміли. Тут великого розуму не треба. Не треба на них дивитися, як на таких, хто буде приділяти особливу увагу підготовці своєму особовому складу. Вдягнуть у кірзаки, дадуть куфайку, дадуть згадану стрілецьку зброю і будуть кидати в бій. А в їхньому розумінні ем пе ел п'ятдесят, те, що ми називаємо саперною лопаткою, це, це також зброя. А якщо треба дати дрючка, пригадаємо перші дні битви за Сталінград, дуже правильний є знятий фільм на цю тему, тему «Ворог у воріт» про відомого дуже знаменитого снайпера Вас-, Василя Зайцева, це історичний факт, він першу свою гвинтівку добув у бою з голими руками.
На завершення таки, пане Петре, скажіть, будь ласка, мені, от е, е, зараз преси багато західної кажуть, що начебто е, розробляють Сполучені Штати Америки і Україна спільно, спільне виробництво зброї. Про це ми з вами говорили, це дуже добре, так, приватні військові компанії готові заходити і працювати. І також начебто пропонують двадцять четвертий рік оголосити роком фортифікаційних споруд, накопичення резервів і згодом вже в двадцять п'ятому розпочинати активну демілітаризацію окупантів і визволення наших земель. Наскільки це, якщо таке от пропускати, наскільки це е, правильно?
Підемо від протилежного. З огляду на те, що нам не дадуть омріяних сто вісімдесят машин еф шістнадцять, з огляду на те, що нам не дадуть тисячу ракет «Атакамс», а який у нас вибір? А що нам залишається, окрім як будувати аналогічну лінію, котру побудували вони? Лінія Суровікіна себе повністю виправдала. Отже, будувати українську лінію Маннергейму ми змушені. Хоча, знову ж таки, може статися що завгодно. Умовно, ще у дві тисячі двадцять другому році, у червні, мріяти про Хаймерси не доводилося.
У серпні мріяти про Айріс-Ті не доводилося. У жовтні мріяти про МІМ сто чотири Патріоти не доводилося. І цей перелік можна дуже довго продовжувати. Зламалася танкова коаліція, зламалася авіаційна, авіація надійде, а може ще складуться обставини так і в такий спосіб, що прорве десь там в американців реальність, вони зрозуміють, що треба, і потече потічок до нас і далекобійних ракет, і достатня кількість авіації. Все може бути. Ми в зоні стратегічної біфуркації. Поясню, що це таке, неодноразово ще раз зроблю. Стара система вже не працює, нова ще не працює. І у, у цьому велетенському морі хаосу може статися усе, що завгодно, як в плюс, так і в мінус.